Доброго вечора, дорогенькі дівчатка, чарівні леді. Мене звати Оксана Кінаш. Сьогодні я з вами хочу поговорити і поділитися своєю любов'ю до нашої чарівної косметики Mary Kay, а саме до косметики з догляду за нашим тілом. І почнемо, звичайно, з нашого чарівного набору бархатних ручок, які, напевно, всі ми дуже сильно, не тільки я, а всі любимо. Можете поставити квіточку або сердечко, хто любить дуже сильно наші бархатні ручки. З чого складається наш чарівний набір? Бархатні ручки по догляду за руками. Напевно, ви не знали, може хтось і знав, що наші руки взагалі не виділяють сальних залоз. І тому догляд за руками має бути особливий. І саме компанія Mary Kay створила для нас такий чудовий засіб бархатні ручки, який складається з трьох компонентів. Так, це екстразволожувальний крем, який можна використати як для рук, так і для тіла, який пом'якшує шкіру, створює таку гарну захисну плівочку, який містить три види воску, він з антиоксидантами, він також має і антибактеріальну дію. Значить, спочатку наносимо цей засіб на наші ручки. Після цього наносимо скрабчик, який це теж містить в собі масло ши. Масло ши – це засіб, такий дуже сильний антиоксидант і пом'якшувальний засіб для використання для наших рук. Наносимо ми скрабчик, очищаємо наші ручки і змиваємо. І після цього наносимо кремчик. Кремчики в нас є різні, я не встигла взяти без запаху, є без запаху, є з різними запахами, як і коли компанія для нас їх всіх презентує. Кремчик, він виконує роль зволоження і таких невидимих рукавичок, які можна використовувати 3-4 рази на тиждень. Я використовую деколи і в осінній, і зимовий період кожен день, влітку, звичайно, рідше. Ось, значить, це улюблений мій засіб, бархатні ручки, і дуже можна використовувати тут на ліктики, можна і на колінка використовувати той засіб, в кого якісь є проблемні зони, він дуже гарно це все запобігає утворенню ороговілих таких шкіри. Це все очищає і дуже-дуже гарно він піднімає настрій. Я вже коли виходжу з дому, остання моя процедура – це бархатні ручки. І ти тоді зразу настрій піднімається, тому що ти робиш свій масаж ручок і зразу таке очікування, як колись нам Іра Босюк показувала, що можна розтирати до тепла, і така кількість грошей в тебе появиться на протязі дня. Наступний улюблений мій засіб, один з найулюбленіших засобів для догляду за тілом, це набір Satin Body.
який складається з скрабу для тіла, гелю для душа і лосьону для тіла. Оскільки шкіра – це найбільший орган людський, і за ним треба теж дуже правильно і гарно доглядати. Звичайно, що на ринку є дуже багато різної косметики, різної доглядової косметики, набагато дешевшої, ніж наша косметика. Але, мабуть, не всі знають, що ця дешеві гелі для душу, дешеві лосьони, вони використовуються з дешевих нафтопродуктів. І, наприклад, от <laughs> я навіть по собі, навіть от сьогодні, знаючи, що я буду робити цю презентацію, я спочатку вмилася зранку, перед тим, як ще не йти, знала, що я 2 години буду вдома, вмилася звичайним гелем для душу, так, таким якимсь там за 50 гривень. Ви знаєте, в мене дуже сильно підвищилась пітливість і дуже неприємні відчуття були на тілі, оскільки я завжди користуюся всіма засобами компанії Mary Kay, і я ще раз утвердилася в тому, що наші засоби, вони дуже якісні, тому що всі засоби Satin Body містять теж в собі масло ши. Масло ши має дуже багато антиоксидантів, зволоження і антибактеріальну дію. Антиоксиданти, ви знаєте, для чого використовують. Вони захищають тіло наше, шкіру наше від вільних радикалів. Тобто це захист навіть від утворення раку шкіри, реально. Тому нам треба дуже сильно дбати про своє здоров'я і використовувати правильні засоби. Напевно, на цьому, на своєму здоров'ї економити зовсім не потрібно. Ну, гель для душу він утворює дуже таку ніжну піну, очищає дуже м'яко, скраб теж дуже м'яко очищає і знімає всі ороговілі клітини. Зараз це дуже актуально, тому що у нас пляжний сезон. І для того, щоб, якщо ви хочете мати гарну засмагу, вам треба зробити обов'язково скрабування, і тоді буде дуже гарна рівномірна засмага. Лосьон для тіла, він теж дуже швидко впитується в шкіру, що мені дуже подобається, тому що я завжди спішу, і я коли нанесу лосьон для тіла, то зразу можу одягати свій одяг. Він дуже швидко входить в тіло і вже не вимазує одяг. Лосьон для тіла має ще таку дію, наприклад, він містить в собі такі речовини, теж, які захищають нашу венозну систему. Наприклад, якщо ви багато походили, теж ножки можна нанести на ноги цей крем, і ноги будуть менше боліти. Ось, це дуже улюблений. Напишіть теж, поставте сердечко або якусь мені відповідь, хто любить, хто користується тим засобом. Він має дуже легкий такий запах, і дуже легко можна його поєднувати з парфумованими якимись водами, він не буде перебивати запах тих парфюмерних вод. Я дуже швиденько буду говорити. Наступний мій улюблений засіб – це оновлений лосьон для тіла.
От наш Тамвайс, він оновлений, тому що в ньому входить зараз наш Тамвайс 3D, такий самий, як входить у нас по догляду за обличчя. Містить дуже багато теж вітамін С, вітамін Е, грейпфрути, арагану, містить, так, що там ще він таке містить? Ну, теж масло ши містить. І коли, значить, це наш такий кремчик, який дуже сильно теж, коли наносите крем на все тіло, і ним треба користуватися зранку і ввечері, хватає цієї баночки на 2 місяці, і вже буквально, ну, за 2-3 рази нанесення ви вже бачите, як і розщеплюється целуліт, тому що він розщеплює жири, як підтягується шкіра. На ніч наносимо от ми, і він працює з нашим животиком, він забирає теж жир з животику, він просто моделює вашу талію. Теж рекомендую всім користуватися. Я думаю, що всі наші дівчатка, які тут присутні, можливо, хіба є новачки, які ще не використовували, не скуштували цей наш засіб, то дуже сильно рекомендую обов'язково взяти його в свою б'юті-поличку. Наступний засіб, який теж я дуже люблю і обожнюю, це Деоколон спрей «Лотос і бамбук». Це наш душ в кишені, називаємо ми його. Леночка, не спи. <laughs> Коли, значить, цей, що робить лотос і бамбук? Він дуже сильний, використовується як дезодорант, він дезодорує тіло, дає тілу свіжість на весь день. Він теж захищає від вільних радикалів наше тіло. Тобто теж можна сказати, що бореться із захворюванням раку шкіри. І ще такий цікавий момент, що цей, то мені розказала недавно одна клієнтка, що дуже багато того лотоса і бамбуку вона відправляє хлопцям на передову, тому що вони дезодорують свої ніжки теж, і вони дуже довго, ну, немає запаху. І ще цей засіб захищає їх від різних комах. Це для мене теж було таке відкриття. Ну, от таке відкриття, що їх менше, коли вони користуються тим засобом, нашим деоколоном спреєм лотос і бамбук, то їх менше просто навіть там комарі кусають або ще щось. То для мене теж було таке відкриття, бо я того навіть і не знала. Тобто теж візьміть собі на замітку, наш деоколон спрей, лотос і бамбук – це теж дуже, дуже, дуже класна річ, яка повинна бути в кожної жінки, особливо літом. Це собі від п'яточок до голови ви можете його наносити, і запах тіла буде благоухати весь день.
Наступний дуже класний засіб, теж який я дуже люблю, це бархатні ніжки наші. Та? Зараз можна отримати цей подаруночок бархатні ніжки за 6 базових. Сьогодні от я робила замовлення, і так дуже приємно, коли подаруночок ти отримуєш теж такий гарний дуже засіб. Це доглядовий скраб для ніжок з розмарином, який теж дуже гарно очищає, зволожує і знімає ороговілі всі клітини і нарости на п'яточках наших, використовуючи ще таку гарну пемзу. Ну і наш м'ятний кремчик для ніг, який теж містить в собі і антивенозні різні засоби, які зм'якшують, пом'якшують наші ножки, які забирають втому, яку ви там набігали на протязі дня, які дуже гарний запах мають, освіжають, які теж лікують венозну систему, тобто підтягують, мають кінський, міститься тут кінський каштан, який теж дуже сильно допомагає відпочити і заспокоїти наші ніжки. І ще кремчик, ну, м'ятна насолода, це трошки не такий, то він з розмарином, але наш кремчик м'ятна насолода, теж я його не взяла, забула з полички своєї. То його навіть можна наносити, наприклад, якщо ви багато десь ходите, десь в подорожі, навіть якщо ви, наприклад, є і в колготках капронових, та от Леночка показує, то його можна навіть наносити, ми деколи в подорожі його наносили навіть на колготки, і він просто знімає втому і біль, просто навіть можна сказати, на ходу. Дуже ще мені подобаються наші, де компанія нас постійно балує різними такими парфумованими доглядовими гелем для душу, лосьончиками для тіла з дуже-дуже гарними запахами. Я, наприклад, того року теж була в травні в подорожі, і такий дуже цікавий такий факт теж я дослідила. Я зранку постійно, зранку і ввечері я просто користувалася от гелем для душу і кремами, там, чи ягоди і ваніль, чи цитрусовим тим гелем, який дуже піднімав настрій. І теж, наприклад, ну, зі мною було багато ще жінок в подорожі, і вони жалілися, що їх щось покусало, якісь комахи покусали, то якісь комарі, то щось в готелі їх щось покусало. Тобто в мене не було жодного укусу. І я це пов'язую тільки з тим, що я користувалася тими всіма кремами для тіла, просто від п'яточок до руки, ноги, тіло, абсолютно все я змазувала і дуже-дуже активно себе почувала, дуже гарно пахло тіло і дуже теж рекомендую не нехтувати такими нашими засобами. Ну і, звичайно, ще, що в нас В мене вже більше нічого нема. Ще, ну, нагадаю, що в мене ще є залишки SPF нашого кремчику SPF 30, теж доглядова косметика. Я надію, що нам повернуть цю доглядову косметику від сонця, захист від сонця. Теж дуже гарний, тому що має дуже приємний захист і дуже гарно захищає нашу шкіру від сонячного проміння і від ультрафіолетового опромінення. От. І ще хочу сказати, що догляд за тілом, жінка, коли от правильно зробить свій догляд за тілом, в неї просто навіть піднімає, вона більш самовпевнена, в неї просто випрямляється осанка, вона йде просто в світ і благоухає. І коли ще вона усвідомлює, що вона ще думає про своє здоров'я, а також і про здоров'я своєї родини. Адже це вся доглядова косметика за тілом, це не тільки для жінок, можуть і мужчини користуватися. Є й чоловіча доглядова, є гель для душу і шампунь. Теж, ну, в обмеженій колекції, але треба слідкувати, і завжди їх можна для себе придбати. Ось. Так що напишіть, будь ласка, який найулюбленіший засіб ваш з доглядової косметики Mary Kay за тілом? Може, хтось має якусь таку любимку свою.
Оксаночка, я скажу. Власне, що я до кожного того засобу, про який ти сказала, то я маю свої, так якби, ну, я не знаю, якісь свій такий інтерес дуже цікавий. Стосовно деоколону, то в мене така історія дуже правдива, вже багаторічна. Я деоколоном користуюся вже багато років. В свій час в мене було такі неприємні випадки, я вже про нього розказувала на піжамній вечірці, але ще раз розкажу. Ви мене чуєте, дівчата? Бо я не можу камеру вімкнути. Алло, чуєте мене?
Чуть, чуть, Люба, чуть.
Ага. Ну, дивіться, в мене був такий випадок в житті моєму, що а то я вже розказувала минулого разу, по-моєму, та, що в мене від користування дезодоранту я мала таку закупорку потових залоз. І це така дуже-дуже така була неприємна ситуація, що мені дійшло до того, що мені робили операцію.
Ого.
Потім таке саме повторилося 3 рази на одному і тому самому місці. І мене тричі різав хірург, і коли я вже останній раз на столі, бо то так з місцевим наркозом, і то так дуже болюча така процедура, і він запитав мене, чим я користуюся. Сказав, категорично повикидайте всі дезодоранти. До речі, я ніколи не користувалася кульковими дезодорантами, такими сухими, ніколи. Я завжди користувалася антиперспірантами, такими, знаєте, спреями. Ну, вони наче казали завжди, що вони не так закупорюють пори.
От, я йому, власне, про це говорила, він казав, що це не має значення. Будь-який дезодорант закупорює пори. І треба тіло перевчити, тобто він мені заборонив користуватися взагалі дезодорантом. Відповідно, я перейшла на деоколон. І я хочу, ну, просто хочу кричати всьому світу. Бо дівчатка деякі, я дівчатам своїх всім сказала, всі вже знають, але багато хто, знаєте, хто має десь там таке потовиділення трошки, може, інтенсивніше, бо це, знаєте, ну, по-різному ж кожного і гормональний фон, і то все, тож дуже все індивідуальна річ. Але вони кажуть, що інколи буває, що не можуть так перейти. Тобто вони, знаєте, є той такий момент, що здається, що от десь від тебе там пахне, розумієте, бо наче дезодорантом не покористувалася і, можливо, особливо влітку. То я хочу сказати своє таке дослідження. Я коли переходила з дезодорантів на деоколон, так, це спочатку та якби такий дискомфорт, бо я навіть не скажу, що він не, розумієте, дезодорант він що? Він забирає запах поту, він не дає виділятися запаху поту, та, і ви його не чуєте. А деоколон нейтралізує, зате він не закупорює пори, він просто нейтралізує. І отой період, щоб звикнути і просто перейти на чисто до деоколон, то дуже важливо просто його носити з собою в сумочці. І якщо десь там трошки вам здається, що його не вистачає, то просто поправити протягом дня. І хочу вам сказати, вже за багато років, бо я років, напевно, вже 10, може, це точно, може і більше, я не користуюся ніякими дезодорантами, тільки деоколоном круглий рік. Просто круглий рік. І я спочатку теж його носила в сумочці, поправляла протягом дня, тепер вже мені цього не потрібно. Настільки організм адаптувався, настільки оце потовиділене, ну так воно собі, зараз зіб'ю, бо в мене телефон задзвонив. Настільки оце потовиділення вже регулюється, ну, тобто мені настільки комфортно, і я забула про ті операції під пахами, розумієте?
Супер, то ти бачиш.
Це реальна історія, яку мені просто порекомендував хірург. Тому я просто хочу кричати всьому світу, дівчата, ми маємо унікальний засіб деоколон, який пахне скошеною травичкою. Він мені пахне от просто свіжо скошеною травичкою. Це такий свіжий запах, котрий поєднується з будь-яким парфумом. Будь-який парфум нанесеш, і воно прекрасно доповнює один одного. І ним можна користуватися круглий рік замість дезодоранту. Тобто це засіб першої необхідності. У нас є кілька таких засобів першої необхідності. Восковий крем в аптечці має бути в кожної, тому що він лікує будь-які, ну все, укуси, опіки, все на світі. Та? Це просто ліки. Це мазь ліки, я його називаю, восковий крем, що має кілька видів бджолиного воску. І деоколон. Ну це такі два аптечні засоби, як на мене.
Так.
А тонізуючий лосьйон, дівчата, то, що ти розказувала, вже не хочу писати, тому я краще скажу. Тонізуючий лосьйон для тіла – це просто, особливо зараз оновлений. Я не знаю, як це пояснити. Оце руки. Ну, скажімо так, я зараз далеко не в ідеальній формі, чесно признаюся. В цьому є кілька причин. Там, і, ну, не буду це, ну, це ці причини, які я знаю. Так? Дійсно, що я стараюся, з цим працюю, як можу, вдало, невдало, але працюю. От, але тонізуючий лосьйон на тіло – це просто бомба. Це однозначно, в якій би ти формі не був, але настільки він робить таку шкіру, знаєте, пружнішою і таку, як вам пояснити? Я навіть не знаю, як це пояснити. Ну, що мені вам пояснювати? Ви ж всі користуєтесь, напевно. Але в мене такі особливі відчуття. Воно якесь таке, ну навіть не те, що ну, пружне, але воно таке прям, ну таке, ну дуже таке зразу стає тіло таке, може навіть слова не можу підібрати. Ну от,
Воно, напевно, плотніше, плотніше.
таке наче кубки збираються, та, наче збираються кубки, і воно так прям так приємно до тіла торкатися. І особливо мені подобається його на внутрішні частини рук і ніг. Оце, в принципі, це проблема, напевно, кожної жінки там з віком, та? Але от мені подобається, воно так якби пружнішу шкіру там робить і таку тугішу. От шкіра таке вона на дотик тугіша стає. Оце я підібрала, оце правильне слово.
Ну, кофеїн, вітамін С працює, арагана, це все працює, та, дуже, дуже гарний результат. Ну і 3D Тамвайс не забувайте, там в комплексі входить 3D Тамвайс в оновленому тонізуючому лосьоні. Те, що ми використовуємо для нашого личка і зберігає вологу 24 години на добу. Тобто запобігає старінню.
Це унікальний засіб. Так. Теж, та, оці засоби мені. А наші гелі для душу, Оксана, я використовую віками від самого початку. Тому найбільше мені подобається, скажу вам відверто, найбільше мені подобається гель для душу той, що є без запаху. Як на мене, хоч я використовую запах, бо я взагалі дуже люблю ароматні лосьйони для тіла, гелі, то я просто на вечір, то я обожнюю це все. Але мені найбільше по якості і по плотності дуже подобається оцей з оксамитового тіла гель для душу. У мене таке враження, що він найбільше піниться. По-перше, він має ромашку у складі, і мені дуже подобається, та ним можна використовувати його для бриття у таких собі якихось жіночих зонах, і він взагалі абсолютно не викликає подразнень. Просто. Чи на ніжках, чи, розумієте, от мені дуже подобається ним, власне, от він у нас колись так і називався, гель для душу і бриття. Зараз він так не називається, він просто називається, по-моєму, гель для душу. Чи так і є, дівчата, бо я щось не пам'ятаю.
Ні, Зараз. Колись був для душу і гоління, та, а зараз тільки для гель для душу.
От він мені дуже подобається. І я, до речі, всім рекомендую своїм дівчатам, хто може мати подразнення, знаєте, бо теж, ну, хтось робить лазерну епіляцію, хтось не робить. Ну, це все дуже по-різному, в залежності від того, як приймає тіло. А от для тих, хто користується там, скажімо, ну, голінням, та, то прекрасно, прекрасно працює наш гель для душу. Він густесенький, він чудово милиться, його дуже надовго вистачає. І я на нього присадила і свою доньку, і свою невістку, і вони реально його признали. Тобто я регулярно його замовляю, і вони всі його мають постійно. Дуже мені подобається. То теж таке, що просто must have у мене. Завжди.
Та, там є зелений чай, ягоди мірти, готукола, це все теж
О, прошу дуже, бачу сам.
на нашу і венозну систему, і взагалі на всі наші органи. Дуже правильно працює, тому що підвищує кровообіг і, відповідно, покращує далі.
Так, знаєте, інколи здається, ну для чого там, дехто не розуміє, от у мене, наприклад, деякі там подруги так кажуть, ну не розумію різницю, це ж дорогий там гель для душу, все одно його змиваєш. Бачиш, а який тут склад? А це грає роль, ми все одно накладаємо на тіло, то все одно тіло щось впитує. І все одно наші засоби все-таки є за рахунок того, що вони є більш, ну, все-таки більш натуральними. І інгредієнти є такі, та, що вони не такі шкідливі.
Так. Так.
Тому і дорогий, ну а як же?
Так. Тому це наше здоров'я. Якщо ти користуєшся просто дешевими тими гелями для душу, дешевими лосьонами, закупорюється тіло, не дихає, порушується просто pH 5,5, падає імунна система, ти просто починаєш більше хворіти. Це реально. Це Так.
100%, 100%. І знаєте, що вам скажу? Мені здається, що зараз, отако, чим доросліший стаєш, тим більше починаєш це все усвідомлювати. Бо коли молодший, то так якби що тебе нічого не турбує, так по великому рахунку. І так, типу, та що там, типу, що там, та ну. <laughs> А тепер реально я розумію, наскільки це важливо. Ну, тобто, ми не такі багаті, щоб
Так, це Дякую.
Дякую вам.
використовувати дешеві речі.
Дуже дякую вам, надзвичайно корисно, надзвичайно продуктивно. І кожного разу, коли я вас чую, я для себе також багато поновлюю, згадую. І завдяки такому нашому спільному спілкуванню це дозволяє не пропускати це все, що нам так необхідно. Ми вас чекаємо на наступну б'юті-вечірку. У нас наступна вечірка буде наступної п'ятниці на 20-ту годину. Це зустріч з Оленою Хвалєєю. Ми будемо говорити про новинки. От, але ще нагадаю, що в четвер з 5 години до 8 в б'юті-центрі в нас б'юті-день. Ми вас запрошуємо тестувати макіяж з новинками. Дякую вам, Оксаночка, дякую тобі, дякую Любі Третьяковій
Оксаночка, дякую.
за прекрасну нашу зустріч.
Дякую.
Дякую вам.